Доброго дня, шановні присутні учасники громадських слухань. Дозвольте представитись. Мене звати Танчук Ольга, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації. Інформую, що ведеться відеонагляд даного засідання. Попрошу представитись представників.
Е, Добрий день. Мене звати Ігор Швець. Я виконавець О В Д, е, представник замовника, розробник звіту з О В Д.
Дякую.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день. Е, Звати Маслюк Юрій, представник замовника ТОВ «ФАСТОЙЛ».
Наразі присутній представник від, від суб'єкта господарювання. Чекаємо на приєднання громадськості п'ятнадцять хвилин і продовжимо.
Добре.
Дякую, чекаємо п'ятнадцять хвилин.
Добре, добре, дякую. Ага.
Треба вести є, там, десять на канал на грунтування і поставити.
Алло.
А що там ще, скажіть, будь ласка, що там до звіту, що є зауваження, щось нам ще треба підправити по кодах, там може, ну, не по кодах, а по, з- по відходах. Я з...
Звіт у нас на розгляді, і ми будемо, кажу, звіт знаходиться на розгляді, ми будемо аналізувати інформацію.
Прошу? Ага, ага, зрозумів, добре.
А там будете бачити результат розгляду. На даний момент так. Чекаємо громадськість.
Добре. Угу.
Да. До нас приєднався ще пан Юрій. Я, правда, не знаю, представтесь, будь ласка, бо в мене тепер чотири учасника. Хто такий пан Юрій? Будь ласка.
Можливо, це той самий Юрій, представник замовника, просто що зараз.
Ну, не знаю, в мене просто чотири представника вже. Я маю знати, хто такий Юрій.
Угу.
Якщо він під'єднався два рази, то попрошу, щоб сказав. А, все, від'єднався. Добре.
Напевно, просто з іншого цього.
Угу. Дякую.
Потім для силового обладнання, так. І для механічного обладнання.
Пан Юрій при... А, ну, приєднується.
Я тут.
А, чекаємо, ще не пройшло п'ятнадцять хвилин, бо у нас було щось.
Обов'язково. Потім по Плешанову, ой, не Плешанову, Мішаєву. Пам'ятаєте, я Р, Р робив,
Інтернет був.
Інтернет. А, я зрозуміла.
дав навіси два.
Добре. Чекаємо ще декілька хвилин.
А ви Р там нічого не робили, не робили?
Я ж нічого взагалі не робив. У мене ж от зараз Бердичів, а потім Плешаново.
Та я, я пам'ятаю. А після, після навісу цього, після Немішаєва ви робили стадію Б по Стрижавці.
То до того було.
Стадію Р.
Так, десята година п'ятнадцять хвилин. Представники громадськості не приєдналися, тому давайте продовжувати.
До кінця тижня треба той Бердичів і цей.
Давайте.
Дозвольте ще раз представитися. Я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології Рівненської обласної державної адміністрації Данчук Ольга. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території країни громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання.
У нас присутні представники суб'єкта господарювання Маслюк Юрій та розробник звіту з О В Д Швець Ігор. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ФАСТОЙЛ» щодо нового будівництва та заправного комплексу за адресою село Корнин Рівненського району Рівненської області. Слід зазначити, що з двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року внесені зміни до процедури оцінки впливу на довкілля та функціонує реєстр з оцінки впливу на довкілля, розроблений на національній онлайн-платформі «Екосистема». Товариство з обмеженою відповідальністю «ФАСТОЙЛ» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі з оцінки впливу на довкілля повідомлення про плановану діяльність шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Повідомлення про плановану діяльність було оприлюднено суб'єктом господарювання шляхом розміщення в публічних місцях на території Корнинської сільської ради. З дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в реєстрі з оцінки впливу на довкілля опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності. Суб'єктом господарювання оголошення про початок громадського обговорення звіту з О В Д було розміщено в публічних місцях на території Корнинської сільської ради. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Рівненської районної державної адміністрації та Корнинської сільської ради з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних вебсайтах і дошках оголошень. Крім того, відповідно до оголошення про початок громадського обговорення
Так, так, так.
звіту з оцінки впливу на довкілля, звіт з оцінки впливу на довкілля та інша додаткова інформація розміщення у приміщенні Корнинської сільської ради. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, у мене знову приєднався пан Юрій. Це одна і та сама людина чи це представник громадськості?
Я думаю, що одна і та сама. Зараз почуємо.
Пан Юрій. У мене два пана Юрія. Це ви один приєднуєтесь два рази, чи як? Чи це представники громадськості?
Так, так, образом дорівнює одиниці. Згідно
Але тут значок оклику стоїть над другим Юрієм, тому, можливо, в даний момент відео, ну... Це, напевно, ви, пане Юрій, два рази під'єднались, правда? Чи ви не знаєте?
Пан Юрій. А ви хоч один від, до, від, до нас зверніться, будь ласка.
Зараз я перезвоню на телефон, можливо. О, нормально.
От, все, є.
Угу.
Продовжимо. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. У зв'язку з наявкою представників громадськості та слухань На слухання вище зазначеної планованої діяльності громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту двадцять третього Постанови Кабінету Міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля буде складено відповідний акт. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.
Дякуємо. До побачення, дякуємо.
Стоп.